То ти вже вирішила, Галино, що робитимеш? Питає мене Ольга, така ж заробітчанка, як і я. Важко мені, Ольго, кажу, бо йдеться ж про моїх дітей, не знаю, чи пробачать вони мені мого вчинку. Я, Галинко, старша за тебе майже на 20 років і вже пройшла всю ту дорогу, на яку ти лише зараз стаєш. І от що я тобі скажу. Не варто аж так надто піклуватись про дітей, бо вони виростуть і своїм життям будуть жити. А ти про себе подумай. Такі пропозиції не кожна заробітчанка отримує, а втратиш шанс зараз, іншого може й не бути. Я задумалась. Розумію, що Ольга добре каже, але з іншої сторони і син, і донька наче зговорилися. Сказали, що якщо я прийму пропозицію Альберто, то вони мене і знати не захочуть. Приїхала я в Італію відносно недавно, всього 5 років тому назад. Сама я родом з села, давно розлучена і сама виростила двох дітей. Спочатку донька заміж вийшла, потім син одружився, а я поїхала за кордон, бо треба було подумати і про майбутнє дітей, і про своє майбутнє. Зарплата в 1000 євро стала приємним бонусом для мене, і мова мені далась напрочуд легко, так що я стала заробляти і вкладати в свій будинок в селі. А потім я вже планувала і дітям трохи допомогти. Звідки ж я знала, що у мене все аж так кардинально зміниться? Рік тому я була вимушена шукати іншу роботу, бо не стало сеньора, якого я доглядала. Ольга, власне, допомогла мені, бо по сусідству у неї шукали бадантку для літньої італійки. Так я потрапила в сім'ю Альберто, бо мала доглядати його маму. Італієць старший за мене на 17 років, давно вдівець, доволі небідний, має двох дорослих дочок. Альберто спочатку довго придивлявся до мене, а потім вже зробив пропозицію. Наміри у нього більш ніж серйозні. Він навіть не хоче, щоб я працювала, каже, що знайде для своєї мами іншу бадантку, а я переїду до нього, бо грошей у нього достатньо, щоб нас обох забезпечити. Проблема в тому, що якщо я погоджусь на його пропозицію, то своїх грошей у мене не буде, адже я нічого не зароблятиму. Це я розумію, і це добре розуміють мої діти, які мали великі плани щодо моїх заробітків. «Мамо, ти обіцяла мені квартиру купити», каже донька. «Ти ж знаєш, яка у нас непроста ситуація, ми ж на тебе надіялись». Дочка зараз живе в невістках в одній квартирі з свекрухою. Я розумію, що їм тісно, бо одна дитина вже є, іншу вони чекають, тому я і справді обіцяла, що допоможу, як буду мати таку можливість з вирішенням їхнього житлового питання. Та Альберто проти, щоб я працювала. Він не зовсім розуміє, чому я маю забезпечувати дорослих дітей. Пояснити йому щось важко, у нас занадто різний менталітет. І дітям своїм я пояснити теж не можу, чому я хочу вибрати себе, а не допомогу їм. Ні син, ні донька мене не підтримують, кажуть, що справжня мама так би не вчинила. А Ольга, яка давно мене знає і бачить всю цю ситуацію зсередини, каже, щоб я навіть не думала, а виходила заміж, бо діти і так нічого не оцінять. Все, що ми для них робимо, вони вважають як належне. Одним словом, я заплуталась, не знаю, що мені робити. Думати про себе чи про дітей.